Друзі, привітульки, привітульки, з вами я, Ланочка Александрова, і сьогодні у нас одинадцяте грудня, четвер. Сьогодні я хочу відповісти на деякі ваші запитання, які ви пишете у мене в коментарях. І одне із них такого характеру. Тут питали мене, чи правда, що інтернет подорожчає на десять, в десятеро, в десятеро, тобто не просто на десять разів, а в десятеро. Отже, давайте подивимося, чи дійсно буде рости оплата на інтернет в десятеро, це якщо я п'ятсот гривень зараз плачу, то п'ять тисяч маю платити. Ну ні, я вам хочу сказати, податки п'ять тисяч, інтернет п'ять тисяч, це все я повинна скільки зарабатувати? сто тисяч должна чи що? Ну, щось такого характеру. Отже, давайте подивимося, чи дійсно будуть, будуть такі, такі ціни, такі ціни. Так. Давайте, чи дійсно будуть такі ціни? Ну, е, ті, хто володіє цим інтернетом, да, дуже хочуть, вони говорять про те, що треба щось таке робити, наприклад, захистити те, що працює, що воно вже стареньке чи ще що. Ну, мені дуже цікаво інше. А куди ж ви дівали гроші всі ті, що ми платили вам ще, давайте, з двохтисячних років? От мобільний інтернет у нас, ну, вже такий розвинутий, і не тільки мобільний інтернет, да, і мобільний зв'язок у нас розвинутий е, з десь дві тисячі, тобто двадцять п'ять років, да, років з двадцять у нас звичайний інтернет. Питання. Куди ви дівали ці всі гроші? Ви пам'ятаєте, колись був стільниковий зв'язок, він називався, насправді, це сотова, сотовий зв'язок, тобто це не мобільний. Мобільний – це значить, ти можеш перенести трубку з іншого на інше місце, а сотова, сотова связь, да, сотовий зв'язок, стільниковий, як він правильно називається, це якраз от того, що покриття по сотах іде. От покриття іде определенним, по определенних рамках. Поставили вишку, вона покрива, поставили вишку, вона покрива, поставили вишку, вона покрива. От. Тому я, я дуже добре це розумію, з того, що свого часу ми також торгували, продавали перші стільникові е, телефони. От, е, спершу у нас були радіотелефони, радіоточки ми встановлювали спеціальні точки, і можна було, наприклад, по місту е, дзвонити, як на зазвичай телефон, а потім це пішли перші Siemens двадцять п'ять. Я пам'ятаю, що я навіть е, навчилася, я міняла людям е, динаміки, я міняла людям екрани, тощо я настраювала ем ем ес, ес ем ес, інтернет мобільний, це все таке було перші. Да? Ми говорили про поліфонію в Samsung тощо.
Так от, в мене питання, куди ви дівали всі ці гроші, якщо воно у вас устаріло? Якщо воно у вас устаріло, це ваша проблема. Але будуть намагатися протягувати закон якийсь, завдяки якому закону на майбутнє буде підніматися. Поки що в десятеро підніматися не буде оплата за е, не домашній інтернет, не, що, а, не мобільний інтернет, але потроху будуть з'являтися якісь нові тарифи, які будуть дорожчі, які будуть дорожчі, і мобільний зв'язок також тут буде приймати участь. От, і мають надію, що пізніше, пізніше, пізніше буде потихеньку підніматися. На, прям в десятеро підняття не буде такого, от, але будьте готові до підняття тарифів як на е, стільниковий зв'язок, так і, як ви говорите, на мобільний, да, але це неправильно, правильно, це стільниковий зв'язок. От, і е, так само, як і на інтернет про, про, проводовий і бездротовий, і бездротовий, от так от скажемо. Ну і друге питання, шановна Ланочка, можна подивитися, що нас одеситів чекає з Придністров'я? Щось так всі про це заговорили. Ну що ж, друзі, я тільки-тільки, у мене була трансляція на іншому каналі, ми говорили про Придністров'я. Значить, можу сказати вам, що Придністров'я загроза є, і є не тільки Дніпропетровській, не тільки Одеській області, але і Вінницькій. Очікуйте терактів, очікуйте підриву на залізничних коліях, очікуйте якісь е, підклади, вибухівки, це буде звідти. ДРГшні групи будуть просочуватись і заходити як на Одеський напрямок, так і на Вінницький. Єдине, що можу сказати, одесіти. Одесіти, давайте, що з Придністров'я будуть? Ну що ж, теракти, будьте готові. Прям працюють по вас, працюють. Диявол працює і працює дуже активно. От, притом працюють, я хочу сказати, через навіть якихось силовиків або якихось людей, які мають відношення до закону, до місцевої влади. Але вони поки що, поки що, ну, притихли і сидять, очікують дзвоночка, сообщення тощо. Далі будуть якісь теракти по Одесі, будьте готові, якісь можуть бути вибухи у торгових місцях, у адміністративних якихось, де багато, о, там, де багато грошей, де багато багатства, отак скажімо, також. Ну і наступу прям з Придністров'я не буде, але, але постійно. Тобто ситуація повторення говорить про те, що вони будуть, знаєте, приїхали, зробили, уїхали, приховалися. І серед місцевих жителів є їх посіпаки, особливо жінки. Якщо ви думаєте, що ходять такі шпигуни в чоловічій статі, ні-ні. Саме жінки будуть виконувати більше роботи, оцієї підривної роботи, ніж чоловіки. Тому приглядайтеся до всіх, хто вам здається підозрілим, краще викликати поліцію, от, ніж потім уже Ну, щось робити, ще що. І не забувайте таке, що навіть серед поліції там є криси. Тому будьте обережні. Ну і продовжую відповідати на ваші коментарі. От один з коментарів говорить про те, що шкода, що ви за особу, а не за державу. Держава важливіша, ніж якась особа. Князі, гетьмани, президенти змінюються, а державу треба берегти навіть ціною життя тих президентів. Ну, давайте е, поговоримо про те, що на сьогоднішній день я не за особу, я за державу, але не забуваємо, що ми саме державотворці, ми творимо державу, і президент – це якраз той менеджер, якого ми обираємо. І не можна взяти і вибрати президента, і не допомагати йому працювати, і розчищати оці авгієві канюшні, які у нас, на жаль, дуже засмерділися. За тридцять років стільки у нас було цієї а-ля держави. Ми, люди, ми, люди вибирали Януковича, ми там мовчали, коли там, не знаю, травили Ющенка, ну і так далі. Там Юля підписувала якісь газові домовленості, вони з Лазаренком крали, так крали, як ви кажете, не було корупції, та тільки зараз сама велика. Та нинішнім корупціонерам до Юлії Лазаренка і іже з ними, і, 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 і до Зайчика, і там іще всяких там е, других, як то кажуть, компаній, рости і рости, вчіться і вчіться називається. От. Але я вам хочу сказати, що таке держава. Держава – це Це структура, яку ми з вами создали. Ми не можемо бути за державу. Це все одно, що я зв'яжу носки і не буду їх одягати, а покладу і буду на них молитися. Молитися я ні на кого не збираюся, я буду одягати ці носки і юзати. І сьогодні президент, він якимось чином, хочеш чи не хочеш, але теж він є деяким інструментом влади на сьогоднішній момент. Тобто є держава і він є владний інструмент, який виконує свої функції. І мені б хотілося просто, щоб цьому інструменту не заважали робити. Бо таке враження, що ми, знаєте, включили перфоратор і такі підходимо, ага, а ти точно те сверло взяв? А ти точно взяв е, е, ту, е, там, наприклад, там, переключив е, дрельку, е, там, наприклад, ударну на, на те, щоб воно сверлило, а не, а не ударяло. Ну, тобто, давайте ми будемо не заважати, а допомагати. І сьогодні війна у нас не просто так, а можливо тому, що ми зараз дуже активно взялися ну, критикувати і дуже активно взялися е, щось намагатися, ну, помішати, простими словами, да? От. Тому не забувайте, що це завжди, не завжди є ваше бажання. Іноді це якраз ті маніпуляції і спекуляції е, тої ботви. А пам'ятаєте, я вам коли сказала, що російські і американські боти, вони будуть працювати в одному, ну, американські. Американські мається на увазі українці, які заробляють американські гроші.
Так от, вони будуть працювати в єдиному тандемі, намагаючись нам вливати наративи, які ми будемо підхавати. Адже ми, українці, ми ніколи не були не схильні до е, обзивань, оскорблень, витирання ног. І саме оце бажання когось прибігти і пооскорблять, придумувати якісь обзивачки, то що це якраз нам не притаманно. Це притаманно русні, от, ну і далі за американськими технологіями. Тому думайте, перш ніж щось писати, казати, і думайте про те, чому вам так хочеться зараз, наприклад, ну, якогось наративу дуже-дуже повірити. Адже дуже багато брехні зараз є в інтернеті в будь-якому вигляді, які, знаєте, як то кажуть, можна, ну, за правду його сприйняти, що так і є. Насправді ні. Пам'ятаємо, що у нас в країні війна, і війна ведеться на всіх фронтах, і на інформаційному також. Тому не, не дарма зараз дуже багато тарологів починають топити якісь, ну, якісь чудернацькі там канали, я не знаю, їх багато повилазило, які хочуть, і вони зачіпають, замітьте, тільки українських тарологів, не російських, не якихось там інших, там, не білоруських, там, ні ще якихось, а іменно тільки от іменно тих, хто за президента або за З С У, або збирає донати. Зверніть, до речі, на це увагу. А я пішла далі відповідати на ваше питання. І наступне питання. Ланочка, скажіть, будь ласка, чи буде партія самих військових? Дякую за вашу відповідь. Це питає мене Людмила. Ну що ж, я думаю, це багато буде цікаво. Давайте подивимося, чи придумають партію самих військових, адже якщо ви не знаєте, то я вас просвітю. Жодна партія не може існувати без фінансування. І коли ви створюєте партію, там навіть в уставі партії є вже закладене фінансування. Тобто, за що ви будете фінансувати. І багато партій, вони тримаються саме, уставний фонд дається якимось олігархам, тому, тому якщо олігарху треба приймати якісь закони, якому цікаві, він створює партію. Жодна партія у нас не є народною. Даже Народний фронт, який називався тощо, да, создам коаліцію і так далі. Це все грошики, це все робиться за грошики. Ви ж дивіться, як ми з вами хочемо зараз зібратись і вийти на якийсь мітинг, але якщо нема кому нас організувати і це все не проплачується, мітинга не виходить. А як тільки треба, щоб вийшов якийсь мітинг, тут появляються організатори, і якимось чином все так складається, за щось купуються картонки, навіть ножички, да, ріжеться, десь набирається водночасно, в той і той самий момент багато картону, наприклад. Ну, це я так, для прикладу, дуже хороший приклад. Або, як кричала Юля, я виведу людей на Майдан. Тому для того, щоб сталася якась партія, її треба, щоб хтось створив, не просто уставний фонд проплатив, ну і рекламував. І це кошти. І, звісно, кожна партія має якогось свого олігарха. Е, була така партія «Сила людей». От, вони казали, що вони існують на е, взноси, взноси Ну, тільки сам, самих тих, хто входить в партію. Я, можливо, в це повірила, от, бо я не бачу дуже великої від них діяльності, ніхто їх сильно не рекламує, дуже на те схоже, дуже можливо. Хоча все одно меценати якісь є. Отже, якщо буде створена партія з військових, значить, комусь треба на плечах військових в'їхати в політику. Бо давайте по-чесному, людина, яку схопили на вулицю, або просто покликали е, там в Т Ц К перевірити дані, або просто вона сама добровільно е, прийшла і каже: "Дайте біду, піду лупашити русню", як отой мужик з, е, з цього з відео. Да? Це не значить, що він розбирається хорошо у військовому ділі, і це не значить, що він розбирається в політиці. От, туди він пішов, бо його життя винудило, бо йому треба було захищати свою сім'ю, своїх дітей, своїх батьків. А в партію, щоб під, створювати або йти в політику, це треба іще бажання. Окрім, окрім того, що бажання, ще й треба і деякі все одно вміння. Хай вміння не розбиратися в юридичних яких-то контекстах, але вміння хоча б навіть е, комунікувати і публічно говорити. Отже, чи буде створена партія з військових? Ну що ж, якась жіночка дуже болезненно буде восприймати і якось би, наче як то захищати права військових. Ну, я скажу чесно, краще всього захищають права військових ті, хто особисто е, кладе свої кошти докупи з іншими людьми, да, і е, купує якісь, наприклад, реби. Оце я розумію захист. А все остальне то бла-бла-бла. Хочеш допомогти, ну, бери і роби, називається. Ну що ж, буде е, якась, якась бадання між олігархатом е, України, кожен захоче використати військових в своїх інтересах. Да, і партії будуть пропонувати, особливо тим військовим, не простому якомусь там, не знаю, солдату, а саме якимось медійним, медійним особистостям будуть пропонувати е, зробити партію. Ну, скажу чесно, е, самої партії, щоб вона состояла з одних військових, такого не буде. Гроші будуть вкинуті в деяких людей, е, які будуть мати відношення, ну, до війська. Притом будуть вкинути гроші на піар та розкрутку. Ну, як зараз, наприклад, є такий класний дядька Мадяр. Він класний реально, я не знаю, як би я бачила його не раз, хоча, ну, там інші є, звісно, питання. Ну, вопрос не в этом. Ну, він став дуже медійним. Ну, і як ви думаєте, до нього ніхто не прийде, або його ніхто не піарить? Звісно ж, його піарять, або хтось до нього прийде. Тому є, наприклад, знаю, у нас по Кривому Рогу також уже є а-ля патріот, який е, дотичний до нашої влади, е, і його вже розкручують по всіх бігбордах. Тому, а, залучати військових будуть, б, окрема партія з військових створена не буде, в, їх використають, як завжди.
Ну що ж, я відповіла на ваші питання. Пишіть свої запитання в мене в коментарях, і ми будемо з вами розглядати ці запитання. Я буду дивитись на картах Таро або, можливо, з якимись іншими е, своїми е, інструментами. Буду дивитись на це питання і вам розповідати. Ну, а потім, як завжди, ви ж будете казати, Алана казала. Тому що я знаю, що в багатьох сім'ях, хто мене дивиться, навіть якщо не долучається, особливо це стосується чоловіків, чоловіків, жінки буває дивляться, да, чоловіки там, що там твоя Лана казала? Або коли щось трапляється, таке казала, що ми говоримо? А Лана ж казала. Тому дивіться, дослухайтеся, робіть, робіть, е, як то кажуть, висновки. Да? Ну і пам'ятайте, за свої поради тут на Ютубі я гроші з вас не беру. Та якщо це є особисте питання, тоді дійсно має бути якийсь енергообмін. Тому що не забувайте, що я, так як і ви, потрошки волонтерю, і дійсно і допомагаю. І допомагаємо нашим хлопчикам, допомагаємо іншим волонтерам для того, щоб вони купували для хлопців і одежу, і свічки, і парафін беремо, і віск беремо, і для сіток, і багато-багато іще інших, інших, інших справ. Ну і, звісно, ви всі знаєте, що в мене ще є зооволонтерство, да, і я по можливості хоча б кормлю цілу купу котів і собак, яких в мене, які мене вже знають. Скажімо так, колись казали старі люди, що через котів і собак до нас приходить Бог, і він бачить справжню нашу душу. Тому, що б ми не говорили, що б ми не, не, не робили, що б ми, як би ми там, там зараз би в соцмережах, в інтернеті, тощо, які б не були. Але ці тваринки, вони бачать справжніх людей. І вони справ-, бачать справді те, з чим ми наповнені. Запам'ятайте це. Все, пока-пока, до зустрічі.